Втома від супергероїки. Впевнений, ви не раз стикалися з цим терміном, враховуючи, що його зараз використовують буквально всі. Тож сьогодні я хочу розібратися, чому саме виникла ця втома від супергероїки і чому якість супергеройських фільмів зараз дуже сильно впала. І на диво, ці два фактори між собою не настільки пов'язані, як здавалось би. Має бути цікаво, адже ці думки я в собі виношував дуже довго. Тож, мене звати Саша, ви на каналі Душнило. Поїхали. Отже, перше, про що кажуть, коли мова йде про знижену якість супергеройських фільмів, це конвеєрність. Тобто студії перестали робити хороше кіно, штампують сиквел за сиквелом, підіймають багато нікому не потрібних супергероїв, і всі фільми виходять хріновими. Але насправді це тільки одна з причин втоми від супергероїки. Адже якраз через велику кількість проєктів страждає контроль якості, і в прокат випускаються абсолютно непотрібні фільми. Проте з іншого боку, це ж не так, що одна людина пише і знімає всі фільми про супергероїв. Цим займаються різні люди, і тому, в принципі, в ідеальних умовах, навіть з поганим контролем якості, могло б виходити щось хороше. Тож, як на мене, справжня причина зниження якості — це те, що кінокомікси — це не бойовики, як я неодноразово кажу. А точніше, я багато часу цьому приділив в огляді на фільм «Аквамен 2». Раджу подивитись бодай ту другу половину відео. Ну а якщо коротко, то, як на мене, для кінокомікса дуже важливо перше – розуміння сил персонажа, його межі, на що він здатен і так далі. І друге – це естетика персонажа, його здібності, костюм, тон його історії, наскільки він збігається з тим, що персонаж собою представляє і так далі. Тобто не можна просто взяти скелет звичайної якоїсь умовно супергеройської історії і замінити там головного персонажа на якогось іншого. Це те, що могло би проканати, не знаю, з бойовиком, але кінокомікс крутиться саме навколо головного персонажа, власне супергероя. А зараз в кіно ми маємо таку ситуацію, що більшість сценаристів не читають комікси. Який поганий фільм Марвел не взяти, сценарист практично завжди в інтерв'ю скаже, що раніше я з цим персонажем був незнайомий. Я там з ним ознайомився вже після того, як почав писати сценарій.
I was not very steeped in the comics.
I didn't read any comics or do any research.
I wasn't familiar with the comics. I wasn't familiar with the movies.
We didn't lean into a whole lot of the history of the comic books.
Yeah, candidly, we were not enormous comic fans.
I wasn't super into superhero comics when I was a kid. I read a lot of like indie press stuff.
First thing I was told is don't read the comics.
А зараз я поясню, чому це не просто погано, а це катастрофічно. От розумієте, зараз в суспільстві є така штука, що люди дуже багато часу приділяють конкретно сценарному аспекту персонажа. Саме тому, кого зараз не спитай, який твій улюблений герой кіновсесвіту Марвел, всі скажуть «Залізна людина», бо в нього найкраща арка персонажа, йому найбільше симпатизуєш і так далі. І як на мене, це досить нудно, бо згадайте, коли ви були дітьми, якщо ви тоді цікавились супергероями. Звісно, вас не цікавив той персонаж, який найкраще прописаний. Вас цікавив той персонаж, у якого були найприкольніші суперсили, найоригінальніший дизайн, ще щось. Можливо, з ним були найцікавіші ситуації.
Приміром, з Марвела я обожнював Галка, Тора, Росомаху і Людину Мураху. Причому Людину Мураху я тоді знав як Генка Піма, якого багато хто вважає досить нудним персонажем, так само як і Тора. І зараз ви, можливо, думаєте: окей, чел, для чого ти це нам розповідаєш? А справа в тому, що практично будь-який персонаж апріорі є хорошим, бо якщо він міг сподобатись дитині, то значить в ньому було щось таке, що мене зачепило, і головне це правильно його подати. А для цього потрібно хотіти це правильно подати. Наприклад, от взяти Джеймса Ганна, який зробив одні з найкращих фільмів про супергероїв за останні роки. Все почалось з Вартових Галактики 2014 року. Абсолютно ніхто не знав цих персонажів. Ні Зоряного Лицаря, ні Грута, ні Ракету. Так, звісно, прямо шалені фанати коміксів там знали Гамору, Небулу, як доньок Таноса, ще когось, але масовій аудиторії вони були невідомі. А Джеймс Ганн подивився на них і розгледів в них щось цікаве. І захотів це подати глядачу. І подав він це так, що зараз це одні з найпопулярніших персонажів. І після цього він не зупинився. Коли він робив фільм «Загін самогубців», він не взяв просто найпопулярніших героїв і показав так, як вже показали в екранізаціях до нього. Ні, він взяв абсолютно відбитих невідомих персонажів, як той же Миротворець, про якого він потім зробив сольний серіал, і Миротворець також став одним з найпопулярніших персонажів. Навіть в новий Mortal Kombat додали саме Миротворця, бо Джеймс Ганн розгледів цікаве зерно персонажа і подав його правильно. Просто з звичайними персонажами все відносно легко. Якщо він в фільмі прописаний, в нього є глибина, своя арка, то це хороший персонаж. Але в кінокоміксі так персонажа оцінити не вийде. В одному фільмі він може бути написаний одним чином, приміром, хороший персонаж, а в іншому ні, а ще в іншому, ну, нормальний. Бо крім того, що вони є, приміром, в сольниках, і цей сольник не один, так вони ще є в кросоверах. І взагалі те, наскільки хороший супергерой для вас визначає конкретний фільм, це досить неправильно, бо ці персонажі це щось значно більше, ніж персонажі фільма. Це герої фільмів, мультфільмів, коміксів, ігор. Всього одразу, і дивитись просто одну з його інтерпретацій це якось дивно. Та й взагалі ті ж Філ Лорд і Крістофер Міллер вже неодноразово показали, що не буває поганих ідей, є погана реалізація. Бо, приміром, Майлз Моралес, не те, щоб комусь був цікавий цей персонаж за замовченням, але вони зробили про нього один з найкращих кінокоміксів в історії, а потім зробили сиквел, який виявився ще кращим. І зараз Майлза пихають практично всюди, що заслужено. І тому, як на мене, це нормально вподобати якогось персонажа, а хороша історія колись вже підтягнеться. Принаймні, можливо. Головне, щоб хтось вподобав цього персонажа настільки ж, скільки й ви, і захотів передати те, що йому в ньому сподобалось, власне, іншим глядачам. А тепер уявімо, що сценарист не побачив персонажа і захотів про нього розповісти, чисто через свою творчу ініціативу, а студія вирішила зробити фільм про якогось невідомого персонажа і попросила сценариста написати про нього фільм. Тобто сценарист може навіть не знайти того, за що цього персонажа може хтось полюбити. І відповідно з таким фільмом його, власне, ніхто і не полюбить.
Тому всім байдуже на нових персонажів. Фільм Шан-Чі я вважаю непоганим, але кому зараз не пофіг на персонажа Шан-Чі? Чи от окей, хто чекає нової появи Моніки Рембо, чи Америки Чавес, чи Капітан Марвел? Тобто творці фільмів зациклені саме на тому, щоб зробити фільм, а не зробити хороший кінокомікс. Та й хороший фільм в них також не те, що виходить зробити. Коли вони пишуть Марвелів, ну або ж Капітан Марвел 2, вони не пишуть нову історію про Капітан Марвел, накопичуючи натхнення з якихось історій. Вони пишуть сиквел першого фільму. І це не кажучи про те, що взагалі режисувати фільм за коміксами, не читаючи комікси, це досить тупо. Це як зняти екранізацію книги, не читаючи книги. Взагалі книг не читаючи. Отже, тут ми бачимо ситуацію, що Джеймс Ганн прочитав комікс з миротворцем, подивився, блін, це досить відбита, цікава ідея. Персонаж, який настільки любить мир, що готовий викошувати будь-кого заради нього. З цим можна зробити цікаві ситуації, якісь не можна зробити конфлікти, можливо, жарти, можливо, драму. А потім ми маємо сценаристів Капітан Марвел, які сідають почитати про персонажа, відкривають комікс для того, щоб зрозуміти, за що цього персонажа люблять, і такі: ого! Вона суперсильна і стріляє лазерами? Ну окей, пішли знімати. А щодо того, чому це сталося, то перекладати всю відповідальність виключно на студії, які роблять все на конвеєрі, буде як мінімум неправильно. Адже тут також зіграли роль і глядачі, які також не розуміли суті супергероїки. Що не дивно, бо більшість фанатів того ж кіновсесвіту Марвел, принаймні з мого оточення, вперше почали дивитись бодай якісь кінокомікси десь в році 2014-2017. І коли вже в другій, третій фазі були ознаки того, що кінокомікси стають гірше, бо хоч фільми і виходили здебільшого крутими, навіть дуже, проте неодноразово були такі сцени, де просто персонажі мовчать, для того, щоб глядачі мали час поаплодувати, або згадувались події чи персонажі з минулих фільмів просто без причини, щоб згадати, щоб відбувся нейрон activation, і глядачі такі: о, клас, формується цільний всесвіт. І навіть коли супергеройські фільми вже сильно почали спадати в якості, глядачі не критикували фільми від Марвел просто по інерції. Вони ж тільки-тільки їх полюбили, не можуть ж вони випускати щось погане. Але це я розповідав про те, чому супергеройські фільми стали гірше. Проте я все ще не чіпав втому від супергероїв. Отже, почати я хочу з цитати Джеймса Ганна. Я вважаю, що існує таке поняття, як втома від супергероїки, але я не думаю, що це має якесь відношення до супергероїв. Це пов'язано з типом історії, яка розповідається з втратою персонажів з поля зору. Мені подобається Супермен, подобається Бетмен, мені подобається Залізна людина. Це дивовижні герої, які в наших серцях. А якщо фільм перетворюється на місиво з графіки, він стає нудним.
Тобто тут він каже в принципі те саме, що і я, що фільми замість того, щоб показати історію про конкретного героя, сконцентрувавшись саме на його особливостях, вони просто роблять шаблонний бойовик, де змінюють персонажа. Але я не вважаю, що це причина втоми від супергероїки. Точніше, я вважаю, що це не єдина причина. А основне, чому люди починають втомлюватись від супергероїки, це те, що це модно, як би це дивно не звучало.
What the Sigma?
Отже, є категорія людей, яка вважає супергеройські фільми поганими, прямо жахливими. Вони обґрунтовують це тим, що це не кіно, що там слабкі сценарії, ще там щось, але по факту вони просто не любителі супергероїки. І це нормально, це як не любити комедії. Але коли супергеройські фільми всі обожнювали, на них йшли масами, вони здебільшого десь там щось мовчали або підзявкували збоку. А от коли якість супергеройських фільмів справді впала, їх думка стала все більше популярною. І справа навіть не в тому, що люди нарешті зрозуміли, які це погані фільми, а те, що в людей, які не фанатіли супергероїкою все своє життя, а просто полюбили кіновсесвіт Марвел, включилося це сприйняття, що а супергероїка це ж для дітей, оці от фільми не потрібні. Та й люди здебільшого просто захотіли втомлюватись від супергероїки. Чому я так вирішив, зараз поясню. В своєму оточенні я все більше помічаю людей, які кажуть, що втомились від супергеройського кіно. Можливо, вони з цих фільмів виросли, їх це вже більше не цікавить, а потім варто просто показати їм супергеройський фільм, який не смокче зад, і вони кажуть: блін, а це класний фільм, мені сподобався. Але сприймуть це як виняток з жанру, що оце сподобався, але загалом так, супергероїка вже не цікавить. І це зумовлюється тим, що люди банально не хочуть сильно розбиратися. Вони дивляться, що виходить багато поганих супергеройських фільмів, і тому не звертають увагу на хороші. А зараз хороших проєктів супергероїв виходить немало. Тільки за останні роки це Людина-павук крізь Всесвіт, другий сезон Локі, Люди ікс 97, Миротворець, Місячний лицар, Невразливий, Вартові Галактики 3, Бетмен Мета Рівза. Та й просто з нежахливих фільмів є той же Синій Жук, Флеш, Шан-Чі, Людина-павук додому шляху нема. Тобто загалом так, хоч якість супергеройки і впала, проте не настільки. Зараз досі виходять по 2, 3, 4 хороших проекта про супергероїв. І колись стільки виходило всього за рік. Але оскільки зараз загалом виходить забагато кінокоміксів, то цей відсоток хороших фільмів явно знизився. Але подивитись все одно є що. Просто якщо в період з 2008 по 2019 хороших супергеройських фільмів було відсотків 80, то зараз відсотків 40-60. Проте далеко не нуль. І запихувати це в похибку ну ніяк не вийде. А якщо люди не запихують це в похибку, вони починають шукати виправдання, чому їм цей фільм сподобався. Бо ну не може ж бути такого, що мені подобаються супергеройські фільми. Напевно, це з фільмом щось таке унікальне. І тоді їм на допомогу приходить Деконструкція. Тобто люди подивилися хлопаків, подивилися людей, які кажуть, що це деконструкція жанру, і взяли цей термін собі на озброєння. Потім вони приходять і кажуть, що загін самогубців Джеймса Ганна – це деконструкція просто. Тому він мені сподобався. Миротворець також деконструкція, Невразливий також деконструкція. І взагалі в Невразливому найбільше сподобався саме антигерой Омнімен. І от саме тому серіал хороший. А якщо мова заходить про Вартових Галактики 3, то дехто навіть доводить, що це просто не класична супергероїка, а скоріше космоопера. І байдуже, що практично всі члени команди мають суперздібності. Байдуже, що в третьому фільмі в них буквально є навіть супергеройська уніформа. Байдуже, що це звичайні персонажі коміксів, просто вони написані добре. Ні, фільм мені сподобався, значить, це не може бути супергероїкою. І нещодавно вийшовший трейлер третього Дедпулу також це прекрасно демонструє. Варто просто показати трейлер крутого супергеройського фільму, всі одразу в захваті і максимально чекають його. Проте все одно ми ж його чекаємо виключно, бо це Дедпул. Він там ламає четверту стіну, стібеться над жанром, от тільки через це. І байдуже, що половину гайпу там генерує Росомаха, який, власне, 90% екранного часу в фільмах був в звичайних супергеройських проєктах, а не в якихось деконструкціях. І це насправді досить дивно, коли люди настільки хочуть, щоб їм певний жанр не подобався, що готові навіть при перегляді найкомікснішого серіалу у всесвіті, Невразливого, доводити, що це просто деконструкція жанру, що, звісно, абсолютно не так. Я це нещодавно розповідав в огляді серіалу, також можете глянути. Але, до речі, зараз хвилинка цікавих роздумів. В своєму нещодавньому відео про Невразливого я сказав, що це не деконструкція, а класичний представник жанру, що в принципі здебільшого так і є. Проте я провів невеликий research і зрозумів, що в принципі Невразливий — це скоріше реконструкція жанру. Тобто, якщо деконструкція робить певні нереалістичні елементи реалістичними, повністю їх змінюючи, і залежно від того, який це елемент, він може або зробити просто історію трохи приземленішою, або абсолютно переробити жанр, як хлопаки, яких ну ніяк не вийде назвати супергеройським серіалом. То реконструкція скоріше бере нереалістичні елементи і перероблює їх в реалістичні, але залишаючи їх в принципі тими самими. Приміром цього є супергеройські костюми. Отже, ось дизайн Бетмена. Звичайна тканина, але типу броньована. Часто в нього є чорні труси поверх штанів, ну якось дуже нереалістично. Отже, трилогія Нолана взяла і деконструювала елемент супергеройських костюмів. Тобто тепер Брюс Вейн носить обладунки, які були зроблені для військових, але не пішли в тираж. І конкретно від Бетмена тут взята маска, плащ, логотип, та й по суті все. А серіал Невразливий реконструює це. Отже, всі носять буквально такі ж нереалістичні костюми, як і в класичних коміксах, але вводять окремого персонажа, який є кравцем костюмів. Тобто вся його робота — це робити непробивні, але стильні костюми для супергероїв. Отже, нереалістичний елемент, що всі, виявляється, дуже прекрасно вміють Шити собі костюми, як це було, приміром, в трилогії Сема Реймі Людини Павука, щоб персонаж просто взяв і створив собі костюм, він прибирається, стає логічним і реалістичним, проте не втрачаючи свої ознаки. Тож, якось так. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, можете писати свою думку щодо цього. Можливо, ви зі мною не згодні, або хочете мене в чомусь доповнити. Дякую 20 гривень, Микиті, Юрі, Олду і Назару за фінансову підтримку. Можете дивитися інші мої відео, підписуватись на канал і до зустрічі!